Вітаю, шановні 10 класи. У нас сьогодні логічне продовження уроку, який був попередній. Сьогодні ми розглянемо відношення до війни західних українців. Ми вже з вами знаємо, що Перша світова війна, яка почалася як збройний конфлікт між групами держав, поставила Україну в епіцентр військово-політичних подій. Українську карту в ті роки прагнули розіграти Німеччина, Австро-Угорщина, Румунія. Свої інтереси в цьому регіоні намагались відстояти Росія, Англія, Франція. Українці, розділені кордонами і фронтами, змушені були воювати один проти одного за чужі їм інтереси. Не маючи своєї державності, щоб захистити свої корінні інтереси, українці зазнали в цій війні особливо відчутних втрат. Вони воювали по обидві боки ворогуючих сторін, змушені були вбивати один одного, воюючи за імперії, які ігнорували українські національні інтереси. Війна готувала Україні величезні страждання та руїни, оскільки воєнні дії велися на її території. Із початком війни в суспільно-політичному житті Австро-Угорщини відбулися суттєві зміни. Міжпартійна боротьба, гострі національно-політичні дискусії та болючі національні образи відійшли на другий план в умовах емоційного піднесення, викликаного війною. Лідери українського руху вважали, що для реалізації національних вимог свого населення за цих обставин необхідно виявляти максимальну лояльність і вірну підданість австрійській владі та імператору. Вже в перші дні війни українські політичні рухи Галичини та Буковини поспішили визначитись, на чиєму вони боці. 1 серпня 1914 року у Львові було засновано Головну українську раду, до якої увійшли представники українських партій – національно-демократичної, радикальної та соціал-демократичної. Головою ради було визначено голову Української національно-демократичної партії та Української парламентської резиденції Костя Левицького. Давайте спочатку ознайомимося з його біографією. Він один із засновників та лідерів Української національно-демократичної партії, згодом голова партії, в 1907 по 1918 роки посол, тобто депутат Державної ради Австро-Угорської імперії. З 1908 по 14 роки також депутат Галицького краєвого сейму, а з 1910-го голова Українського парламентського клубу, тобто фракції цих інституцій. З початком Першої світової війни очолив Головну українську раду, а згодом і Загальну українську раду. Скорочено ГУР, але не плутаємо з головною українською розвідкою сьогоднішньою, Рада мала взяти на себе функції єдиного представницького органу українців. 3 серпня вона оприлюднила звернення, в якому окреслила свою позицію у війні. Давайте з цим зверненням ми ознайомимось.
Прочитаємо фрагмент цього документу. Яку перспективу для галицьких українців бачали партійні керманичі в разі перемоги Російської імперії, як члени ГУР характеризували становище українців наддніпрянців і як пропонувала діяти ГУР з огляду на обставини, що склалися. Давайте ми з цим ознайомимось, а потім повернемось до питання. Ось Левицький в історії політичної думки галицьких українців. Він наводить текст маніфесту Головної української ради від 3 серпня 1914 року. Ми не є прихильниками війни. Ми разом із цілим культурним світом вважаємо мир найціннішим добром людським. І коли не можемо війни відвернути, то мусимо старатися, щоб ті жертви, яких вона від нас вимагає, не пішли марно, щоб кров батьків принесла добро дітям. Війни хоче цар російський, самодержавний володар імперії, яка є історичним ворогом України. Царська імперія протягом 3 століть веде політику, яка має за ціль відібрати поневоленій в Україні національну душу і зробити український народ частиною російського народу. Царський уряд відібрав українському народові його найсвятіше право – право рідної мови. У царській Росії нинішнього дня найбільше поневолений український народ. Та ненависть царської імперії загрожує також нашому національному життю. Історичний ворог України не може спокійно дивитися, що не вся Україна в його руках, що не весь український народ стогне поневолений під його пануванням, що існує частина українських земель, де український народ може жити своїм національним життям. Перемога Росії мала б принести українському народові Австро-Угорської монархії те саме ярмо, у яким стоїть 30 мільйонів українського народу в Російській імперії. Теперішня хвиля кличе український народ стати однодушно проти царської імперії, при тій державі, в якій українське національне життя знайшло свободу розвитку. Перемога Австро-Угорської монархії буде нашою перемогою. І що більше буде поразка Росії, то швидше виб'є година визволення України. Тільки той народ має право, що вміє їх здобути. Тільки той народ має історію, що вміє її творити рішучими ділами. Нехай на руїнах царської імперії зійде сонце вільної України. Питання ви вже бачили, давайте опрацюємо. Також 3 серпня 1914 року Союз українських парламентарів і соймих послів з Буковини оприлюднив також свій маніфест до українського народу Буковини, де заявив, що спільно з усіма народами цієї гарної держави ми радо принесемо всяку жертву за нашого цісаря, за славну Габсбурзьку монархію. Свою проавстрійську позицію на початку війни заявила в Галичині також греко-католицька церква, а митрополит Андрей Шептицький і кероване ним духовництво що були для галицьких українців безперечними авторитетами у церковному і суспільно-політичному житті, дотримувались чіткої австрофільської і антиросійської позиції. Західні українські політики розуміли, що заяви про підтримку дій австрійського уряду у війні мають супроводжуватись реальними заходами. Разом із цим усвідомлювали, що війна змінить геополітичну ситуацію в Європі, і вони намагалися використати її для реалізації своїх планів. На початку серпня 1914 року Головна українська рада заявила про необхідність формувати полки українських добровольців у складі австрійської армії під назвою «Українські січові стрільці». На думку керівників ради, цей захід мав усунути недовіру австрійської влади до українців та проросійські настрої в частині українського населення краю. Заклики ГУР, давайте ми тут ознайомимось. Дмитро Дорошенко в своїй праці пише так. Одночасно з заснуванням Головної ради, яка мала репрезентувати ціле українське суспільство Галичини, приступили до формування легіону українських січових стрільців, що з одного боку мати оборону проти польських легіонів, які мали окупувати Східну Галичину, а з іншого, щоб створити бодай якийсь зародок національної армії і мати якесь значення в австрійській державі. Скрізь по повітах були організовані вербункові комітети. У відозві зверненні до населення і закликом записуватись до легіону, Головна українська рада так пояснювала мотив формування українського легіону. Ми, українці, повинні бажати відірвати від Росії всю Україну з Києвом, Полтавою, Черніговом, Харковом, Донщиною, Кубанщиною та берегами Чорного моря. З такої великої землі було б можливо утворити самостійну українську державу зі столицею в нашому стародавньому Києві, де містився б український уряд і український парламент, обраний всім нашим народом. Та в будь-якому разі розгром Росії принесе визволення або цілої України, або бодай частини її. А це знов-таки прискорить визволення решти України. Тому всі ми, хто свідомий, що він не росіянин, не поляк, а українець, беремося до діла і будьмо готові вмерти за те, щоб розгромити Росію та визволити Україну. Впродовж 2 тижнів записалося близько 30 тисяч добровольців, але австрійський уряд заявив, що може допустити лише 5-тисячний комплект полку українських січових стрільців, і тільки на таку кількість людей може видати зброю та одяг. Довелось зразу обмежити число записаних, а більшість розпустити. В кінці серпня російські війська почали загрожувати Львову, і січові стрільці були переведені до Стрия. Тут звелено було залишити всього тільки 2000 людей, привести їх до присяги, сформувати з них перший полк українських січових стрільців, а решту розпустити.
Тепер питання, реалізацію якої ідеї, на вашу думку, пов'язували з легіоном його засновники? І, як я вже сказав, заклик ГУР здобули підтримку серед українців Галичини. За ствердженням сучасників, протягом 2 тижнів повітові пункти відвідало щонайменше 28-30 тисяч добровольців для запису в Український легіон. Однак віденський уряд і командування австро-угорської армії сприйняли цю ініціативу із занепокоєнням. Із політичної точки зору, існування легіону було бажаним, але відшукати вільні кошти для озброєння і обмундирування такої кількості вояків стало важким завданням для австрійців. Певні побоювання також викликали заяви, що легіонери йдуть виборювати незалежну Україну, а не боронити Австрію. Проте розвиток подій і надзвичайна активність українців змушували австрійські урядовці діяти. У Відні було прийнято рішення створити лише один полк українських січових стрільців кількістю до 5 тисяч солдатів. Комендантом легіону українських січових стрільців за згодою Головної української ради призначили директора Української приватної гімназії в Рогатині Михайла Галушинського. Із цим людей давайте познайомимось ближче. Перший командир легіону українських січових стрільців, згодом військовий секретар УСС в 1909-1914 роках, директор Рогатинської приватної гімназії, один з організаторів гімназійського руху в Галичині, а потім в 1923-31 роках очільник товариства просвіти. Сучасник Галушинського Степан Шах писав так. Визначався він кремезною будовою тіла, високою особистою культурою, був скромний, вічливий, ціле життя залишався справжнім безсребником, непохитним ідеалістом і постійним оптимістом, полум'яним бесідником. Ми в просвіті називали його українським Демостеном. Тим часом російська армія, як я сказав, розгорнула швидкий наступ на Львів, формування легіону було перенесено до Стрию. До міста, де зібралось близько 6 тисяч українських добровольців, прибула начальна команда австро-угорської армії. Вона наказала українцям скласти воєнну присягу на вірність імператору та держави, усвідомлюючи, що це допоможе переконати їх лояльність. Частина добровольців виступила проти цього. Вони вимагали виключити з тексту присяги слова про вірність імператору та додати заклик боротися за волю України. 3 вересня 1914 року на привокзальній площі за наказом начальника начальної команди армії до прийняття присяги було допущено 2000 добровольців, а решта запропонували повернутися додому.
І ось цей день став датою виникнення легіону українських січових стрільців. Проте віденський уряд ставився до українських добровольців обережно та з недовірою. Їх перш за все збиралися використовувати як диверсантів, розвідників і перекладачів. Саме тому Генштаб Австро-Угорської армії не створив із легіону УСС ціле військове з'єднання, а поділив його на 10 окремих загонів сотень по 220 солдат в кожному. Через день після складання присяги січовики прибули ешелонами до Мукачевого на Закарпаття і приєднались до австрійської групи військ. На Буковині в листопаді 1914 року один з лідерів українського руху, депутат Рейхстагу Василько, скориставшись досвідом галицьких українців, також організував добровольчий Гуцульсько-Буковинський легіон. На відміну від УСС, його формування відбувалось під повним контролем австрійської адміністрації. Загальна кількість Гуцульсько-Буковинського легіону спочатку становила 1500, а згодом 2500 осіб. На думку діячів українського руху Буковини, українські гуцульські стрільці стали живим доказом лоялізму буковинських українців до австрійської влади. Селянам, яких записували до легіону, обіцяли, що вони захищатимуть лише свої села, а інакше їх відправлять ополченням до Угорщини. Тому його формування не супроводжувалось таким національним піднесенням в краї, як це було у українців Галичини. Фактично створений на швидкоруч легіон більше нагадував партизанські групи, ніж армійські підрозділи. Рік по тому, не відігрававши важливої ролі в подіях війни, австрійська влада ліквідувала український легіон на Буковині. Окрім Головної української ради, у Львові було утворено ще деякі організації. Так, 14 серпня 1914 року у Львові українські політичні емігранти Наддніпрянщини, і це важливо, створили Союз визволення України. Самостійницька організація. Його засновниками стали члени УСДРП Донцов, Дорошенко, Цегельський та УСДС, Скоропис Єлпуховський, українські есери Бачинський та представники інших партій та організацій. Першими співголовами СВУ став Дмитро Донцов та Андрій Жук. Союз опублікував відозву до українського народу в Росії та звернення до громадської думки в Європі, а програму діяльності виклали в платформі Союзу. У ній було проголошено, що реалізацію своїх національних прав українці мають пов'язувати з поразкою Росії у війні. Давайте ознайомимось з біографією Андрія Жука, а потім перейдемо до платформи.
З 1901 по 11 роки член РУП та УСДРП. У 11-му виключений з УСДРП за виразною самостійницькою позицією. З початком Першої світової війни був ініціатором створення і фактично керманичем СВУ, представляв СВУ в ГУР і згодом в ЗУР. Про нього Гирич пише таке: політик-інтелектуал і суспільний мислитель Жук увійшов в історію української суспільно-політичної думки як один із творців ідеї української незалежності. Власна армія, освіта і засоби масової інформації, вважав він, стануть чинниками здобуття незалежності. Саме на ці складники була спрямована діяльність Жука в часи Союзу визволення України та в міжвоєнний період. А яка ж програма Союзу? Вона є на нашій платформі, тому, будь ласка, давайте ознайомимося. Українські землі по обидві боки австро-російського кордону є не тільки одним з головних теренів сучасної європейської війни, а також однією з причин і предметом війни. Українці добре розуміють, що у війні сій ходить головно по їх долю, ходить й оте, чи в результаті війни український П'ємонт в Австрії буде знищений, чи українське життя розквітне також по той бік Збруча, аж до Дніпро і над Чорним морем, і тому не можуть заставитися німими свідками теперішніх подій, а голосно і рішуче підносять свої неоспоримі права на національну самостійність. Об'єктивна історична конечність вимагає, аби між Західною Європою і Московщиною постала самостійна українська держава. Потрібно це для осягнення і утривалення європейської рівноваги. А це є в інтересах народів Австро-Угорської держави, а передусім в інтересі німецького народу в обох цисарствах, а для українського народу було б все здійснення вікових його мрій і зусиль. В розумінні цієї історичної конечності російські українці покликали до життя центральну загальнонаціональну організацію, яка взяла на себе репрезентацію під теперішню хвилю національно-політичних і соціально-економічних інтересів українського народу в Росії. Організацією цією є Союз визволення України. В Союзі репрезентовані всі ті політичні напрями, що стоять на становищі державної самостійності українського народу, а реалізацію своїх національно-політичних і економічних стремлінь в даний момент зв'язують з розбиттям Росії у війні. Національно-політичною платформою Союзу є державна самостійність України. Формою правління самостійності української держави має бути конституційна монархія з демократичним внутрішнім устроєм політичним, однопалатною системою законодавства, горожанським, язиковим і релігійними свободами для всіх національностей і віросповідань з самостійною українською церквою. На випадок прилучення до Австрії більшої чи меншої українсько-російської території буде Союз обстоювати за створення з усіх земель, заселеним українським народом в Австрії, одноосібного автономного краю. Одночасно зі здобуттям самостійної української держави має бути переведена радикальна аграрна реформа на користь селянства. Є це основним економічним постулятом Союзу визволення України. Як ви розумієте твердження, що українські землі є однією з причин предмету війни? Наведіть факти, які підтверджують цю думку. І яку головну мету проголошено в документі та якими засобами її планується досягти? Як ми бачимо з цього документу, Союз визволення України виступає за відокремлення України від Росії і створення на її землях конституційної монархії під протекторатом Австрії. СВО вважав себе представником інтересів України перед Австро-Угорщиною, Німеччиною та іншими європейськими державами. Мав також своїх поважних представників в Берліні, Софії, Стамбулі, Римі, Стокгольмі та Осло. Прагнучи сформувати коаліцію з противників Росії, члени Союзу вели відкриті або таємні переговори з офіційними державними урядовцями різних країн та російськими політичними емігрантами. На кошти, надані урядами Німеччини і Австро-Угорщини, СВУ, що перебрали зі Львова до Відня, а потім до Берліна, розгорнула велику агітаційну пропагандистську роботу. Його діячі виступали з доповідями в Австро-Угорщині, Німеччині, Болгарії, друкували статті. Велику роботу СВУ розгорнула в таборах для військовополонених серед солдатів-українців, мобілізованих до російської армії. Одним з важливих здобутків Союзу стало видання десятків науково-популярних брошур із минулого та сучасної України – українською, німецькою, болгарською, турецькою, румунською, чеською, хорватською, італійською та шведською мовами. Було видано Кобзар Шевченка, праці Костомарова, Антоновича, Вовка, твори письменників Лепкого та інших. Надруковано також кілька праць Грушевського, хоча сам він до діяльності СВУ ставився неприхильно. Фінансова допомога, яка надавалася Німеччиною та Австро-Угорщиною, зараховувалася як державний борг майбутньої самостійної України. У червні 1918 року СВУ припинить свою діяльність. Окрім Головної української ради, Союзу визволення України, появиться ще одна організація. 5 травня 1915 року у Відні Головна українська рада реорганізовується в Загальну українську раду. До неї ввійшло 34 делегати від українських політичних партій Галичини і Буковини, а також представники Союзу визволення України. Очолив ЗУР Кость Левицький. Своєю метою Рада проголосила боротьбу за побудову самостійної української держави на території підросійської Наддніпрянської України та запровадження територіально-національної автономії на українських землях в складі Австро-Угорщини. Завдяки наполяганням ЗУР Німецька та австро-угорська влада дозволяла організовувати окремі табори для військовополонених українців. У них створювались бібліотеки, школи, церкви, що мали сприяти вихованню в українців національної самосвідомості і ненависті до Російської імперії, яка була поневолювачем їхньої батьківщини. ЗУР склала свої повноваження на початку листопада 1916 року, коли австро-угорська і німецька влада заявили про створення самостійного польського королівства з польських земель, відвойованих Німеччиною в Російську імперію. Після цього провідну роль в українському русі стало відігравати українське парламентське представництво в австрійському Рейхстазі, очолюване Юрієм Романченком. Таким чином, ми бачимо, що на території підавстрійської України вирує політичне життя. Історичним здобутком Союзу визволення України стало те, що він був першим серед українських організацій, які проголосили своєю метою створення самостійної української держави. На західноукраїнських землях галицькі та буковинські діячі утворили з представників українських партій власні організації, які від імені українців заявили про намір спільно з іншими народами Австро-Угорщини воювати до здобуття перемоги над ворогом. У роки війни в складі австро-угорської армії було сформовано добровольчі підрозділи галицьких і буковинських українців, найвідомішим з яких є Легіон українських січових стрільців. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Будь ласка, виконайте його до наступного уроку. До зустрічі!